На пляжі Світязя облаштовують нову відпочинкову зону. От тільки, стверджують місцеві, роблять це з порушеннями. Без дозволів позрізали дерева і всипали ділянку з забороненою землею із чужої території.
В одному полі вісім пеньків, вісім пеньків.
Відомо, що бізнес на березі озера взявся вести підприємець з Нововолинська Віталій Ярема. Для цього нібито уклав договір із Шацьким нацпарком.
В договорі між е, мною і Шацьким національним парком прописано, що я маю створювати умови для людей.
У вас є договір оренди з ним?
Звичайно, є.
От тільки очільниця заповідника Марія Христецька про договір, як виявилося, ні сном, ні духом. Принаймні так розказує журналістам.
Кого він в оренду брав?
Я так розумію, у вас? Шацького нацпарку.
Ні. Ні.
Водночас пані Христецька добре знає, що підприємець Ярема засипав пляж Світязя землею.
Якщо ми розмовляємо з вами про завезення ґрунту на територію пляжу, так, це є законно і він має повністю, він і інші підприємці, тому що ви, я думаю, пам'ятаєте, яким пляж був, мають право завозити землю, аби робити е, цю зону відпочинку для людей, які приїжджають більш комфортно. І моя адміністрація парку ставить прямі такі завдання.
Утім, є нюанс. Землю, якою Віталій Ярема вирівнював нібито орендовану ділянку, він взяв зі ставка підприємиці Наталії Пишук. До всього, як кажуть у селі, родички чоловіка Марії Христецької. У вересні вона просила у Шацької селищної ради згоду на облаштування ставка та пониження ґрунтових вод. Дозвіл отримала, але з однією умовою – не вивозити ґрунт за межі земельної ділянки.
Праві на ділянці в людини, яка купала ставок.
Земля мала лишитися на території ставка з забороною подальшого її вивезення, ні?
Так, але по, по закону такого немає.
По закону нібито немає, а кримінальне провадження у цій справі, стверджує видання «Бух», було. Розберімо, чи можна на березі Світязя зрізати дерева і вмощувати землю.
Положенні про національний парк розписано, що можна робити в прибережній смузі. У водоохоронній прибережній смузі будь-які роботи заборонені, тільки згідно дозволів і проєктів.
Якщо Віталій Ярема дійсно має договір оренди із Шацьким нацпарком, то в документі має бути прописано, що можна, а що не можна робити на цій землі.
Треба дивитися умови договору цієї земельної ділянки і парку, там обумовлено, які роботи він має право проводити. Але будь-які роботи все рівно, зрізати дерева він не має права, там договір не повинен вказувати.
Чи бачив в очі Віталій Ярема умови цього договору питання, як і те, чи закриває керівництво нацпарку очі на те, що діється на території заповідника? Анастасія Качина, дванадцятий канал.